А далі покажу дуже важливий і дуже цікавий нюанс, який стосується запрошення до праці майстрів. Дивіться, при переходженні на наступну дату, коли майстрів ще нікого немає на роботі, тобто починаємо новий робочий день, при запрошенні до праці ми бачимо повідомлення, в якому написано, що треба створити хоча б одну накладну адміністратора, запросити до праці на цю дату. Що це означає? Це означає, що в обрану дату 13.08 адміністратора ще немає жодного на роботі. Якщо на зміні немає жодного адміністратора, запросити до праці майстра неможливо. Отже, нам потрібно запросити хоча б одного адміністратора, накладну заповнимо йому потім, зараз поки що нулі воно автоматично проставило, і тільки тепер ми можемо запросити якогось майстра, і накладна йому вже відкривається. Тільки після цього ми можемо усе це заповнювати. Припустимо, день закінчився, ми числа суми вписали, години вписали, ставимо Enter. І тепер у нас ця накладна, можна сказати, закрита. Ой, важливо, адміністратору потрібно поставити то, чия зміна. Адміністратору теж бачимо один обслужений клієнт, вписуємо кількість годин адміністратора, які були проведені на роботі. І таким чином у нас дві ці закладки поєднані. Отже, тільки після того, як є адміністратор на зміні, можна відкрити накладну для майстра. Дана штука не стосується накладної керуючої, отже, може бути таке, що керуюча ще не запрошена до роботи, а адміністратор і майстер вже були присутні, але обов'язково потрібно відкрити свою накладну, запросивши себе до праці, і тільки після цього, вписавши потрібні дані, а також кількість годин, проведених на роботі, ми можемо вважати, що накладна і керуючої вже правильно закрита.